Відеотека уроків з три D-моделювання в програмі SolidWorks і тема спрощення сітки графічного тіла. Графічне тіло з лівої частини, ось вона у сітці в триангулярності, з правої частини вже безпосередньо вже версія, коли ми спростили дану сітку, і бачимо різницю, яка їх щільність даної сітки. З лівої частини це безпосередньо S T L файл, компільований графічне тіло в середовище SolidWorks із після саме сканування. Отже, даний, дану команду використовую для того, щоб розрядити, зменшити навантаження на розрахункову здатність самого заліза мого комп'ютеру. Так, погнали, подивимося, як вона працює, дана команда. Я саме знов-таки повторю, що її використовую для того, щоб зменшити навантаження на розрахункову здатність безпосередньо скану, якщо мені потрібно зробити більш менш детальний, адже бувають не такі маленькі деталі, до прикладу, ця деталь десь розміром сорок на сорок і десь також на тридцять невеликих розмірів, і при даному розмірі тут порядку двісті сімдесят тисяч фасетів безпосередньо у скані. Отже, мені потрібно було більш зручніше працювати з меншою кількістю фасетів. Добре, погнали і подивимося, як воно працює. Так, відкриваємо SolidWorks, стартову сторінку, далі заходимо в команду «Відкрити наш файл» і знаходимо безпосередньо у файловій системі, до прикладу, ось мій скан, зроблений бокового спалаху для Yongnuo двадцять чотири ікс, і відкриваю, натискаю на його. Далі знизу бачимо, що з'являється значочок параметри, ми можемо у нього і зайти. Знаходимо параметри в налаштуванні і далі бачимо, що є формат файлів, який нам потрібно відкривати. Перше може стояти як общий, а може стояти як S T L файл. Давайте, наприклад, поставимо общий. Е, так, і так, повторимо ті налаштування. Наприклад, поставимо S T L, поставимо графічне тіло, щоб відразу компілювався наш S T L файл в внутрішнє середовище SolidWorks як графічне тіло, адже наша команда, саме команда спростити сітку графічних тіл, працює тільки для з графічними тілами. Ставимо значення в міліметрах і нажимаємо ОК. Є. І далі ми натискаємо кнопочку «Відкрити». Відразу команда Відкриває, SolidWorks відкриває нам графічним, як графічне тіло і показує нам дану сіточку. Нагадую, що дана сіточка має кількість фасетів, ось так, фасетів сто вісімдесят сім тисяч фасетів, дане навантаження на дану сітку. Поставимо більш світлий фон. Так, задній фон просто білий. І бачимо, що при повороті нашого виду, затискаючи ролик і утримуючи ролик миші, кручу мишею і бачимо, що саме йде навантаження на графічну частину за допом-, із-за цих неймовірної кількості кромок. Отже, щоб це зменшити, можна поступити двома чинами. Якщо вам потрібна достатньо така деталізація, можна просто в панелі видів саме тип відображення поставити без кромок. Щоб кромки, тіло було закрашено, а кромки не було видні, як на попередньому виді. Так, бачимо, що значно швидше починає працювати система, і з даним видом також можна працювати, але більш незручно його саме працювати з три де тілом. Отже, на допомогу приходить, поверну її саме у вид закрашений з кромками. В допомогу приходить саме команда спрощення тіл графічної сітки. Вона дає можливість для зменшення кількості саме оцих граней, фасетів у тілах графічної сітки. Найменша кількість фасетів спрощує зміну тіла графічної сітки. Також даний інструмент, як я повторю, не підтримує сітку Brep. Можна зменшити кількість фасетів для тіла або групи фасетів. Для спрощення групи фасетів можна використати інструмент фасети для вибору із фарбуванням для вибору широкої або вузької області тіл. Давайте запустимо дану команду, щоб більш детально це все розібрати. Так, команда, або ви знаходите безпосередньо її, витягуєте, якщо часто її використовуєте в безпосередньо вкладочки елементи в Command Manager, або заходимо в вставка головного меню, знаходимо <clears throat> сітку, збірочку таку, і внизу безпосередньо у спливаючому віконці викликаємо команду «Проредити тіло сітки». Зліва в команді в вкладочці Property Manager з'являється саме ця команда. Сама команда розбита на блоки. Бачимо, що розділені між собою сіреньким кольором. В верхньому піктограмка саме найменування команди, також зелена галочка і червоний хрестик, закриття з збереженням, закриття без збереження, є знак питання для виклику справки, де детально можна почитати, і є повідомлення. Повідомлення виберіть графічне тіло, динамічна справка. Так, і ще ставиться віконечко, до прикладу, давайте ми, напевно, трошечки хоч зменшимо це все діло.
І зменшимо вікон, віконечко, щоб ми бачили нашу динаміч, динамічну справочку. Ось так, включається галочка "Динамічна справочка", і коли я наводжу безпосередньо, е, так, да, ще зміщу, наводжу безпосередньо на моє віконечко будь-яке, мені показує з боку динамічну справочку, да, указати, що допомагає працювати мені із даний, даним меню. Так, приберемо цю динамічну справочку, поставимо на всю ширину вікна наше, <clears throat> нашу візуалізацію робочого поля. І рушаємо. Так, перше потрібно вибрати в даному віконці, або вибираємо весь об'єкт, наводжу курсор на об'єкт і бачимо, що об'єкт відразу закрашується іншим кольором і вибирається в віконечці. Або ж натискаємо так, видалити, можна видалити вибраний контур, або ж можна вибрати один з двох варіантів, один з трьох варіантів: вибрати повне тіло і вибрати, до прикладу, вибір, вибор фасетів з закрашуванням. З закрашуванням, до прикладу, оце діаметр отвору, діаметр саме цієї окружності кола, котре вибираю, затискаю ліву кнопку миші і вожу, вибираю, бачимо, що ті фасети, котрі попадають в мене в дану, дане коло, починають закрашуватись і саме вибираються безпосередньо як ті фасети, з котрими нам потрібно попрацювати. Закриваємо без збереження. І третій вибір, безпосередньо наш вибір, це той вибір, який дозволяє нам вибрати безпосередньо ті фасети, котрі нам потрібно, з котрими нам потрібно працювати. Так само ми можемо детально вибрати той конкретний участок, з якими ми можемо зменшити їх кількість. Добре, з з певними налаштуваннями. Далі, тут все в нас зрозуміло. До прикладу, виберемо спрощений варіант, відразу все графічне тіло, щоб повністю нам редагувати всю кількість, таку щільність фасетів. Бачимо, що в нас фасет у вигляді трикутничка, триангулярність. Так, далі, нижня, нижній самий блок саме є і налаштування. Ми можемо налаштувати, зменшити кількість фасетів на двадцять відсотків. Ви бачимо, що внизу відразу вираховується кількість фасетів, котрим, а можемо зменшити, до прикладу, на вісімдесят відсотків. І зменшимо тим самим кількість фасетів із ста вісімдесяти семи тисяч до тридцяти семи тисяч чотириста, грубо кажучи. Ну, до прикладу, та дану, дану кількість і використаємо при налаштуванні. Далі.
Дане віконечко допуск до максимального відхилення при зменшенні кількості фасетів от нуль цілих сім сотих міліметра буде відхилення при компілюванні у меншу кількість фасетів. Далі нараховуємо, включаємо кнопочку "Вирахувати", і з'являється віконечко із розрахунковою здатністю в залежності від вашого заліза, от приблизно от три хвилинки, десь яка тут пройшло время. Десь приблизно, ось бачимо, показуємо, що у нас шістдесят відсотків вже скомпілювалося. І бачимо, як змінюється візуально на робочому просторі, змінюється кількість фасетів із заданої первинної кількості в задану нашу кількість. На даному етапі я відео поставлю на паузу, щоб не чекати весь прорахунок, він десь буде відбуватися плюс-мінус ось. Дивимося, так, появилися ще дані, і десь три хвилинки він буде прораховувати. Ставлю на паузу, прорахує, далі продовжую. Так, розрахунок закінчився. <clears throat> Бачимо, що закриємо команду. До прикладу, якщо нам потрібно, у нас все влаштовує, покрутили, подивилися, у нас бачимо, що значно ці, ці радіуси, кути такі рвані. <clears throat> Але для певних задач це влаштовує, то закриваємо зелену галочку зі збереженням. Якщо ні, натискаємо скид, і він повертає до первинного значення з первинним значенням кількість первинної графікою кількості фасетів. Закриємо команду із збереженням. І тепер, якщо ми проекспериментуємо, якщо я затисну ролик миші, викликавши команду "обертати вид", бачимо, що тепер у нас е- значно легше вид обертається при умові, що в нас вид безпосередньо при певному налаштуванні закрасити із кромками кромки у вигляді ліній. Е, бачимо, що сітка така значно корявіша, адже ми її значно спростили, коли ми була в первинному виді, то вона була значно більш структурована, а зараз вона більш така розкинута. Але, але в нас для певних умов, до прикладу, щоб зняти, зняти геометрію локальності, до прикладу, то же саме взяти розріз, окей. Взяти розріз, давайте поставимо тільки для графіч, так, тільки для графіки, і можемо, можемо, бачимо, що можемо розрізати при певних умовах і подивитись перетин. До прикладу, нам треба зробити ескіз на площині ось цієї, цієї, цієї локальності. Закриємо без збереження даного розміру. Нагадую, що це перша дія. Ми скомпілювали файл у вигляді графічного тіла, далі його спростили. І третій Третій етап при роботі зі сканами, щоб значно спростити і зменшити навантаження на систему, нам потрібно буде його сцентрувати відносно наших базових осей. Зверніть увагу, що, до прикладу, базові осі, якщо ми поставимо, наприклад, візуально рівненько, то побачимо, що на осі не так чітко не відображають самі центрування нашого графічного тіла. А якщо ще ми відкриємо безпосередньо наші базові площини і подивимось, відкриємо їх візуально, подивимося, що наше тіло відносно базових площин стоїть, е, е, так сказати, в довільній формі. Отже, нам на наступному етапі потрібно буде його і сцентрувати відносно наших площин і поставити його в більш-менш читабельну форму. На цьому все. Отже, нагадую, що команда, команда спрощення сітки графічного тіла дає можливість нам значно спростити навантаження на нашу розрахункову здатність нашого заліза і тим самим пришвидшити роботу. Коли такі невеличкі деталі, тут можна, в принципі, і скористатись тою хитрістю, яку я показав, змінити зовнішній вигляд не з незакраш-, з накрашеним тілом і без вигляду чорних кромок. Це дає швидше опрацьовувати, розраховувати нашу модель. А коли в нас великі деталі і ми детально скануємо її для того, щоб детально вибрати всі ці поверхні рифленості, то нам краще вже безпосередньо зменшити навантаження або ж розрізати той скан і робити із певними участками. Цей саме один з варіацій зменшити кількість саме фасетів дає нам команда спрощення сітки графічного тіла. На цьому все. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал, звертаємось за відеотекою уроків три де моделювання.